Як розкрутити себе або свій проект в Інстаграмі? Для цього давайте проаналізуємо перші кроки Катерини Осадчої і її проекту «Світське життя». І так, поїхали!
Тераса ліанових рослин національного ботсаду. Годувати комарів і цікавість телеглядачів. Прийшли світські герої.
І так, перше правило успіху – це збирати відомих людей із вашої галузі на вашому проєкті. Це можна зробити навіть в Київському ботанічному саду. Як це зробила Катерина?
Прийшли найвідважніші і тому не всі. Ірина Білик побила горщики і мікрофон на запитання Осадчої про заробіток на виборах. Інші жертви відвертих запитань ведучої знову під прицілом.
Другий пункт – це зацікавити свою аудиторію. Наприклад, Катерина використовує провокаційні питання.
Я просто не змогла відповісти. Я не хочу зараз його повторювати, тому що воно, ну, дуже відверте.
А спал ли я с, Оль- с Ольгой Аленовой? <laughs> Я аж так еще представил себе Сашу Шовковскую, думаю, ну вопросик, конечно.
І Ірина Білик навіть образилася на її питання і не розмовляла з нею декілька років. Але проекту це принесло шалений успіх, тому що всі зірки шоу-бізу тільки про це і говорили.
Це журналістський хист.
Увесь секрет Осадчої.
Ми готуємося ретельно. В нас дуже багато інформаторів. Ми читаємо абсолютно всю світову пресу.
Окрім того, що в голові, важливо, що на ній.
сімсот тридцять шість капелюшків за п'ять років.
Наступний момент вас потрібні запам'ятати. Ну і, звичайно ж, ми всі пам'ятаємо чудернацькі капелюхи Катерини. Ну, куди ж без них?
До нас прилетів Ісус.
Хесус Лус – секс-символ сучасності, топ-манекенник і фаворит Мадонни.
Ну тут ніяких секретів. Якщо світові зірки поруч з вами, то успіх вам гарантовано автоматично.
Із валізою прямцем із Лос-Анджелеса в київський садок, діджеєм на ніч.
Я збираюсь грати чимало танцювальної музики, електрохаус, прогресив хаус, реально крутої музики.
І останній пункт – це залучення нової аудиторії. Слава Богу, що на сьогоднішній день в нас є Інстаграм. Катерина Осадча на початку своєї кар'єри навіть не могла про таке мріяти. Тому вона обирає іншу стратегію, яку саме дивіться далі. А я хочу з вами попрощатися. Поставте мені, будь ласка, лайк і напишіть комент, якщо було цікаво і корисно. Па-па, ваша Ната.
Для тих, хто в Україні нічого не чув про світські манери й життя, Катя Осадча теж вирішила вирушити в тур.
Чекайте нас у вашому місті.